Привіт, понеділок, четверте серпня в нас на дворі. Ми вчора трішки посиділи, випили пару півок. І, коротше, да, зараз сьома тридцять ранку, я йду знову на роботу, на жаль. І, коротше, не знаю, що відбувається вообще з машиною останнім часом, бо, ну, це якийсь бред, тому що і це не хліб по-англійськи, це прям, ну, капець. Е, у мене все було нормально з машиною, ну, там, так скажем, як нормально. Потім мене раз, типа, притерли, другий раз притерли. Тепер, коротше, я виходив позавчора, мабуть, я вже цього навіть не знімав, вже не хотілося якось знімати особо. Машина стала під деревом і, коротше, походу ворони, або ці ці, ті, що, коротше, пташки якісь ще інші. Та ні, походу ворони. Е, брали отак, як вони беруть або горіхи, або якісь, не знаю, інші такі, може, не знаю, що це за предмет, може щось інше, а може, ну таке більш-менш як горіх виглядало. І вони його скидають, щоб розбити, типа з висоти там підлітають, і він скидає спеціально з дзьоба. І в мене такі дві, коротше, ці, дві ямочки, коротше, получились на капоті. А оце сьогодні знову виходжу, дивлюсь, а на капоті ще одна, коротше, яма така. У мене капот зараз виглядає таке, мов він після граду пережив град, але не було ніякого граду. Типа, що взагалі происходит? Почему мою машину так б'ють? У мене з гольфом таких проблем не було. Що взагалі відбувається? Я нічого не розумію. Коротше, дуже неприятна ситуація. Мене вже все так задрало з цією машиною, коротше, не знаю. Все, погнав работать, пока. Ну і оце, коротше, про що я казав. Сьогодні зранку встав, і оце, оцього не було. Оцієї ямки, оце вона отут. Отут о, капот був рівний. І отут. Ну, типа, я не розумію, за що. Що я зробив не так? І тут таке, мов, дві штуки якісь такі впали. Оце взагалі, откуда тут? Тут не було ніякого сколу. Звідки воно взялося? Ці дві штуки опять. І такі ось лінії. Не знаю, чи видно на камеру. Чи видно, чи не видно. Таке воно якесь грязне. Чесно, немає сил вже. Ось я гляну на кришу. І ось, походу, виновник нашого торжества. Це довбані чайки, що ви подохли, сучки, блін. Задрали. Ну, ну, типа, ну, як так? Капець. Все, кінець робочого дня, дев'ятнадцята година. Собираюсь додому, більш нічого такого не знімав, бо Та ні настрою нічого нема. Той капот мені знову побили, ну, типа, я відставив спеціально в друге місце, там, де нема дерева, бо я думав, типа, що там дерево, і там, де, ну, типа, оце ж дерево, ну, хто б не поняв ще. То літають, типа, якісь ці ворони, якісь ці, і вони оце скидають ці горіхи, а вони, походу, чи скидають, чи це якісь бомжі мені щось. Я не понімаю, коротше, ну, підрозстроїла мене ця сама ситуація, типа, ну, блін, ну, come on, типа, ну, вообще, не прикольно. Тому все, їду отсипатися, завтра в кінці кінців вихідний, все, всім паке.